Ось такий у мене получився циклон. Тут фільтр від мотоблока, тут під кутом вхідний патрубок, він повертається вдоль стінки, тут вихідний патрубок, сюди тягне пилосос, сюди поступає усьо, усьо, усьо. Ось так по кругу крутиться у відрі, отак, отак, отак крутиться у відрі, тут зациклонюється. І у відрі ось такі перетинки зроблені. По-перше, між ними краще буде засідати усе, що нам не потрібно, і не буде сплюскуватися відро. І ось для чого основне призначення, що я його робив, бо я не столяр, опілки не збираю, а тут буде труситися сажа, тут деякі міри передостороги. Плівочка повішалася, от, бо я обов'язково маю замазати руками шпалери. І отут під столом постелена клейонка і поприклеювана малярним скотчем до стіни, щоб поза нею нічого не сипалося, коли будуть видовбуватися юхти. Дурка вибита. Йоханий бабай. Поліземо, подивимося, що там робиться. Ух ти. І ось усе до роботи готово. Пилосос до циклона. З циклона виход у грубку і поїхали. Врубай. Якось так.
Третій раз уже висипаю відро. Фільтр, звичайно, вже на викидання. Самий нижній юфт, сама уже мілка сажа. Так, це колись помиється, не сьогодні. І тому такий фільтр. А ще цікавіше зараз буде. Опля. А цей бумажний уже. Ні, цей раз вже третій раз ще він так не забився. Ті два рази то з нього прямо сипалося, що страхи Господні. Ага, це зараз все засіло на поролоні. Йди ближче такого до останнього показати цю красоту.